Усім Божого захисту та Божого благословіння. Знаєте, у цьому світі ми нікому не потрібні. І цей світ він тільки використовує, причому у всіх сферах життя, тільки щоб використати. А потім, коли ми вже не потрібні, нас просто викидають як непотрібне сміття. І насправді навіть подивитися, як розвиваються і технології, штучний інтелект, роботизація. Люди б то наче і живуть, і користуються всіми цими благами цивілізації, поклоняються цьому всьому, інтернет з'явився і так далі. Але знаєте, роботи вони вже також витісняють людей і також заміняють уже людей, що люди вже стають просто нікому не потрібні. Уже в багатьох країнах роботу роблять роботи, а людина вона просто як непотрібне сміття. І ось так люди, коли вони сподіваються на політиків, на якихось людей, на якихось організацій, то потім стає дуже прикро і боляче, що знову нас обманули, що знову нас зрадили нам і так далі. Тобто, і дивлячись на цей світ, дійсно він дуже безумний. І сподіватися, надіятися на нього, уповати і шукати якогось захисту, любові та покровительства у цьому світі просто неможливо, тому що цей світ у всіх сферах життя він тільки використовує, а потім ми стаємо непотрібні, просто як сміття, яке можна викинути. І знаєте, ми потрібні лише Богу. Тому довіряти я можу сьогодні лише Богу і Його Слову. Я потрібна буду завжди Богу. Ісус Христос, Він нас створив не для того, щоб нас замінили якісь роботи. Ісус створив нас, щоб ми були Його дітьми, сини і дочки Божі, які живуть по духу та проповідують Євангеліє, спасають свою душу, спасають інших людей і живуть заради Христа Євангелія, заради вічності. Тому вивчайте Слово Боже, ідіть до Господа, тому що так, як любить нас Господь, нас ніхто в цьому світі так не любить, і ми потрібні Йому. Тому вивчайте Слово, живіть по Слову Божому, і нехай Господь наповнить ваше серце своєю любов'ю.